Привіт! В попередньому відео я розповідала, як провести содовий тест і як перевірити кислотність вашого шлунку. Кому цікаво, ви можете подивитися це відео, а сьогодні ми говоримо про результати, що ж у вас з цього вийшло. Так от, якщо відрижка у вас пішла від 40 секунди до 60 секунд, я вас вітаю! З вашим шлунково-кишковим трактом все добре і кислотність вашого шлунку нормальна. Якщо ж відрижки довго не було, то 100% ви маєте проблеми з жовчним міхурем, з підшлунковою, а зачасту і там, і там. І другий момент – кислотність вашого шлунку знижена. А це означає, що їжа, яку ви їсте, не перетравлюється так, як потрібно, в основному білки не розбиваються на амінокислоти, і вони у вас там бродять, і це як наслідок визиває газоутворення, бродіння та закислення. Що ж ми з цього будемо мати надалі? Ми з цього будемо мати надалі, так як білки є основним компонентом в побудові гормонів, ми будемо мати порушення збою в гормональній системі, ми будемо мати дефіцити по макро- та мікронутрієнтам. А ще знижена кислотність шлунку говорить про те, що ваш організм іде в сторону закислення, а це веде до зниження імунітету. І що з цим робити, я вам розповім в наступному відео. Якщо вам цікаво, підписуйтеся та зберігайте це відео.